Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами математика. І ми повторимо з вами кількісну і порядкову лічбу. До нас у гості завітав ведмедик. Зараз пора року осінь. І він хоче, щоб ми йому допомогли порахувати листочки, які він приніс з лісу. Давайте йому допоможемо в цьому. Скільки листочків приніс ведмедик? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять листочків приніс ведмедик. А скажіть, всі однакові листочки? Ні, вони різні, відрізняються кольором і розміром. Давайте порахуємо справа наліво. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Якого кольору перший листочок? Так, зеленого. А який за порядком червоний листочок? Перший, другий, третій, четвертий. Червоний листочок четвертий за порядком. Давайте з вами порахуємо, скільки грибочків. Один, два, три, чотири, п'ять. І скільки листочків? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дітки, ми сьогодні з вами повторили кількісну і порядкову лічбу. До нових зустрічей! Дякую вам за увагу!